Перспективи нових стосунків в найближчі 2 місяці. Давай подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Буду говорити для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка вміє допомагати. Так, і фінансово, і допомагати, коли в людей щось трапляється в житті. Для людини дуже пристрасної, можливо, полюбляєте в лотерею грати, в казино ходити. От щось таке. Можливо, ви, дивіться, навіть втратили якусь допомогу, підтримку якихось людей, рідних, близьких, через те, що у вас от щось було зав'язане на казино, на якихось великих грошах. Можливо, ви навіть програли дім, будинок, квартиру. Так, ще для кого цей розклад підійде? Для людини, яка чомусь обмежила свою силу. Повністю обмежила, не бачить, наскільки вона сильна, наскільки можна бути спокійною, врівноваженою, не дарувати всім направо-наліво свою енергію, показуючи весь негатив. Ви можете бути спокійною людиною, врівноваженою, але ви себе так накручуєте, що ви, от немає у вас віри в себе, що ви дійсно на все здатні. Але ви здатні, тут знову ж таки великі гроші, дивіться. По двійки пентаклів це у вас вибір. Може, ви дуже ревнива людина. Може, ви обираєте щось. Ну, давайте ще гляну. Це двійка пентаклів, не десятка. Угу. Ви на якомусь виборі стоїте, для вас, до речі, це пристрасть вмішалася, і ви боїтеся, що вам робити з цим вибором. Чи залишатися імператрицею, щоб далі все розвивалося, чи бути все-таки жезловою королевою самою собою. І дивіться, ви потребуєте підказки, допомоги, підтримки. Для такої людини цей розклад. Так, давайте подивимося перспективи нових стосунків в найближчі 2 місяці. Перспективи нових стосунків в найближчі 2 місяці. Ага, король кубків зразу випадає. Так, а ну подивимося.
Угу. Ну, по-перше, більше всього, що це колишній сповниться до вас емоціями, тому що у вас з ним було щось розрушено, і він невдоволений був своїм життям, або взагалі очікує, коли до вас можна проявитися. Це один варіант. Так, ще раз, перспективи нових стосунків найближчі 2 місяці. Так, ну нові шанси йдуть, якщо ви не будете впадати в апатію. Ну, це як новий шанс з королем кубків може бути рак, скорпіон, риби, або просто людина, яка сповнилася до вас емоціями. Можливо, дійсно ви і зустрічалися, але щось сталося, що ви розбіглися. Так, перспективи є, шанси є, але ну, ви не даєте. Ви не даєте чомусь розвиватися цим стосункам, можливо, існувати, на корню перериваєте. Можливо, вважаєте, що не ті люди вам трапляються, да, в житті. Давайте ще перспективи нових стосунків. А за вами хтось спостерігає. За вами хтось спостерігає. Так, передихає, не показується, набирається емоцій якихось і для чогось. Але ця людина, ну, обдумує, як до вас проявитися. В соцсетях за вами, в соціальних мережах за вами спостерігає постійно. Я не скажу, що лайкає, тут скоріше ні. Нічого не лайкає, ви навіть не бачите активності цієї людини. Але ця людина вважає, що може до вас проявитися як маг, можливо, планує це по четвірки мечів, для того, щоб проявитися так вау, як феєрверк, щоб одразу завоювати ваші симпатії. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.